Моїй доньці всього 1,5 року, і навіть вона знає, що це найсмачніша сирна запіканка. Дійсно, її можна з'їсти набагато більше, ніж ви можете собі уявити. 2 великих яблука очищаю від шкірки та серцевини. Очищені яблука нарізаю скибками товщиною до пів сантиметра. До миски кладу 350 грамів домашнього сиру, додаю щіпку солі, 2 яйця, 2 столових ложки цукру та збиваю блендером до утворення однорідної маси. Тепер додаю пів стакана молока та ще раз збиваю. До 3 столових ложок борошна додаю чайну ложку розпушувача для тіста, все перемішую та просіюю через сито. Ще додаю трішки ваніліну. Змішую борошно з сирковою масою за допомогою лопатки. Дно форми посипаю корицею. Я буду випікати у силіконовій формі. Якщо ви будете випікати у металевій або скляній формі, тоді дно та бока форми вистеліть пергаментним папером, інакше запіканка може погано вийматися. Застилаю дно яблуками та викладаю половину тіста. Знову викладаю яблука.
На яблука зверху викладаю другу половину тіста. Випікаю запіканку у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія протягом 40 хвилин або ж до повного зарум'янення. Ця запіканка настільки смачна, що вона не встигає повністю охолонути. Мої діти з'їдають її за лічені хвилини. Домашній сир, яблука та кориця – це настільки смачне поєднання. Приготуйте цю запіканку, і вона буде вашою улюбленою. СмачнОГО!